Щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години перший поверх ЦУМу в Луцьку перетворюється на місце живого спілкування, щирих емоцій і справжнього свята. Галерея вітань на радіо Аверс стала доброю традицією для лучан. Говорили про добрі вчинки. Гості програми мали можливість не лише передати вітання рідним і друзям, а й поділитись теплими історіями.
Ну, знаєте, це життя, всяке буває, і негативні моменти можуть бути в ньому. Але думаю, коли ти більше оточуєш себе позитивними людьми, то й більше позитиву в тебе в житті буде.
Ну, пригадайте, яка добра справа була у вас нещодавно?
Е, Закривала збір для наших хлопців на евак.
Угу. Довго збирали?
Недовго. У мене хороші знайомі, які швидко закрили суму.
Я можу допомогти м, цей, баб- бабусі, е, цей, бабусі перейти дорогу. Я можу вступити в тролейбусі там, так.
Місце. Так.
Я в тролейбусі, що в маршрутці, можу вступити місце баб- бабусі якійсь. Ну, допомогти якимись коштами, можу допомогти.
А є люди, які справді потребують е, допомоги, і от коли ти їм допомагаєш, це і є добро. Бо ти, ти розумієш, що він, він сам не справиться. Оце є добро. А й просто бачите, такий зараз на світ, що багато філончиків, які хочуть жарт чужими руками загрібати.
Руками загрібати.
Так, і треба вміти це розрізняти.
Безпосередньо це залежить від людини, але якщо потрібно, то я роблю добрі справи. Я до цього ставлюсь е, позитивно, оскільки ніколи не завадить е, покращити життя комусь, та й тим більше е, добро – це завжди класно.
Поділитися.
Про речі, які мають особливе значення, пов'язані з важливими подіями чи просто додають впевненості. У наступному ефірі галереї вітань до Дня улюбленого одягу.